Флешмоб "Порошенко, поговори зі мною" спрацював. Гарант Конституції призначає зустріч пресі в мистецькому арсеналі. Тож давайте перевіримо, чи справді наш президент Петро Олексійович такий відкритий та демократичний президент. Народ, завтра у президента пресс-конференция. Надо будет выбрать тему на завтра, что говорить, что задавать.
Давайте спросим про количество убитых.
Кстати, на сайте нашел, что, оказывается, Ленинская кузня выпускает автоматический гранатомет УАГ-40. Может быть, все-таки стоит его спросить о доходах от продажи оружия сейчас? Зарабатывает ли президент на войне? И сколько он зарабатывает, да? Или как?
Да.
Они поставляли типа в Африку.
Хорошо, я думаю, стоит спросить об этом. В закладочке машиностроения, вот здесь покопался, есть еще котлоагрегаторы парового типа. И здесь вот пишется, что они даже используются в быту. Мы сейчас это все найдем еще в интернете. Мне главное, чтобы ты задала вопрос по поводу вот этого оружия и бойлеров, которые выпускаются у него на заводе. Спроси, наверное, сейчас этот бизнес как раз у него и процветает.
Тож вирушаємо до президента та спробуємо задати наше питання.
Доброго дня, прошу сідати. Дуже радий всіх вас бачити.
Спочатку здавалося, що спілкування і справді вільне. Невже прямо зараз Петро Олексійович відкриє карти, чи продає завод, близький до його родини, зброю в АТО?
Ми піднімаємо нашу табличку ось так, дуже високо, нас бачать, але при цьому якось ігнорують.
Річ Луганськ, де було десь 4 тисячі викладачів університету імені Шевченка.
За годину очікування ми спостерігаємо досить безглузду картину. Можливо, в мистецькому арсеналі ми потрапили на грандіозний спектакль. Невже прес-секретар дає слово людям, які не переполошать гаранта запитаннями?
Дякую. Спасибі.
Зніми. Кирил, ось така ситуація. Пан президент тікає.
Підозри підтверджуються, хоч прес-секретар і обіцяв надати слово 17 каналу, несподівана зустріч з першою особою в Україні закінчується. Добре, якщо в нього є гранатомети, то в нас є броня.
Пане президенте, Петро Олексійович, скажіть, будь ласка, чи правда, що на вашому заводі виробляють гранатомети та електронагрівачі? Скажіть, будь ласка, це якось пов'язано з тим, що у нас досі йде війна?
Не знаю, не можу прокоментувати.
Ви не знаєте? Як ви не можете прокоментувати? Це якось пов'язано з цим чи ні? Кажуть, що на вашому заводі це виробляють, розумієте?
Переживайте. Я не знаю.
Є така думка, що будь-яка ситуація в країні, вона пов'язана з якимось бізнес-планом, розумієте? Є якийсь бізнес-план?
Ну, що ви дурниці кажете?
Ну чому це? Чому дурниці? Війна ж продовжується, обігрівачі всі купують, ажіотаж шалений, але газ є.
Тоді запишіть, не виробляється ні те, ні інше.
Не виробляється. Точно? Але на сайті вона виробляється. На сайті написано, що виробляється.
Це кадри з підприємства Петра Порошенко. Працівник показує, що вони виробляють.
Одно изделие у нас состоит из примерно 250 деталей.
Схоже, думка про те, що Петро Олексійович може бути причетним до заробітку на зброї АТО, президенту не подобається, але ж ми не отримали точної відповіді. В підсумку маємо професійний ухил від компрометуючого удару запитаннями. Хіба таким має бути європейський вектор розвитку? Але ж така позиція президента лише підбадьорює журналістів. Є привід розібратися по-справжньому, чи заколочує статки собі родина Порошенка на продажу гранатометів, а також чи не навмисно у Києві ще влітку відключили газ, щоб змодерувати попит. Чекаємо вже скоро.
Але на сайті вона виробляється. На сайті написано, що виробляється.